Теракт в Івано-Франківську організували російські спецслужби. СБУ та Нацполіція оприлюднили деталі розслідування двох вибухів, які пролунали поблизу залізничного вокзалу. Я нагадаю, сталося це у вівторок ввечері. Загинув 17-річний підліток. Ще троє молодих людей опинилися в лікарні. Подробиці цієї надзвичайної події з'ясовувала Жанна Дутчак.
Це відео з вуличних камер спостереження в Івано-Франківську за 11 березня. На ньому двоє хлопців 15 та 17 років прямують до залізничного вокзалу. Із собою мають наплічник, всередині якого схована саморобна вибухівка. Пристрій спрацьовує просто в руках підлітків. Один загинув на місці, іншому відірвало нижні кінцівки. Постраждали також двоє перехожих – хлопець і дівчина 21 та 24 років. Минає 17 хвилин і знову лунає вибух в одній із квартир будинку навпроти. Хлопець, якому під час вибуху відірвало обидві ноги, в украй тяжкому стані в реанімації, повідомляють лікарі. Стан двох інших постраждалих стабільно тяжкий.
Пацієнт, той, що вкрай тяжкий, там була ампутація обидвох нижніх кінцівок, а інші пацієнти там були забої м'яких тканин, осколкові поранення і травма грудної клітки в дівчини.
Правоохоронці з'ясували, це був теракт і організували його російські спецслужби.
Поплічниками ворога виявилися двоє місцевих неповнолітніх 15 і 17 років, яких РФ завербувала через телеграм-канали із пошуку легких грошей і втягнула у злочинну діяльність. За даними слідства, неповнолітні навчалися у коледжах і товаришували.
Вони отримали інструкції від роботодавця та гроші на оренду квартири неподалік залізничного вокзалу. Потім придбали необхідні інгредієнти та компоненти і у квартирі виготовили вибухівку, яку мали розмістити у визначених місцях. Саморобну вибухівку підлітки помістили в термоси, спорядивши її металевими елементами для посилення уражуючої сили.
Обидві вибухівки були обладнані детонатором з можливістю дистанційного керування.
Дорогою російська спецслужба, яка віддалено відслідковувала їхнє пересування за GPS, активувала СВП у їхньому пакеті. Підірвала двох власних агентів, які переносили саморобний вибуховий пристрій в районі залізничного вокзалу. Одночасно окупанти дистанційно підірвали другу вибухівку, залишену в орендованій квартирі.
Слідчі СБУ підготували повідомлення про підозру 15-річному зловмиснику. За скоєне йому загрожує довічне ув'язнення. Правоохоронці вкотре застерігають українців не довіряти ворогові та бути пильними.
Спецслужби РФ почали використовувати нову тактику. Вони підривають своїх агентів, використовують їх в темну, а потім позбуваються як зайвих свідків. Якщо вам або вашим знайомим пропонують просто занести пакунок до ТЦК, поліції чи іншої адмінбудівлі, знайте, вас хочуть вбити.
Про усі спроби вербування слід повідомляти в чат-бот СБУ з поли ФСБшника. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.